І та в цілому дуже багато нового Etsy запровадив останнім часом.
Реєстрація на Etsy кардинально змінилася. Вони практично кожного разу, коли ми реєструємо новий магазин з клієнтами, додають щось нове.
Etsy вам поверне е, вартість за реєстрацію магазину.
Це, думаю, багато хто з продавців чекав на це оновлення.
Друзі, привіт! Ви на каналі Western Bid U A. З вами Вікторія Жидок, і це наш новий випуск подкасту Marketplace Talks. Якщо ви вперше на нашому каналі, то обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Сьогодні е, ми продовжимо тему, яка ну, останнім часом викликає найбільший відгук серед наших глядачів. Це реєстрація магазину на Etsy. І, до речі, цікавляться цим не лише ті, хто планує відкрити свій перший магазин, а й ті продавці, хто вже має власний магазин на Etsy, вже продає, але думає про те, щоб відкрити ще один магазин. І знаєте, ну, в порівнянні з тим, як відбувався цей процес, коли я відкривала свій перший магазин, зараз все, ну, я б сказала, кардинально змінилось і продовжує змінюватись. Але в нас є експертка, яка відслідковує всі ті зміни і нововведення на Etsy, і це моя колега і гостя сьогодні Катерина Кучерук, керуюча представництвом Western Bid в Івано-Франківську, яка щодня допомагає продавцям відкривати магазини на Etsy і знає про це все. Катюш, тобі привіт!
Вітаю всіх!
До речі, ми з Катериною зустрічаємось вже втретє. В описі під відео я залишу посилання на попередні наші випуски. І знаєте, що в мене Катя запитала нещодавно? Каже: Віка, нам потрібно оновлювати інформацію, бо з нашої останньої зустрічі процес реєстрації знову дещо оновився. Ну і та в цілому дуже багато нового Etsy запровадив останнім часом. Я е, хочу, щоб ми про це сьогодні і поговорили, тому наша зустріч обіцяє бути дуже інформативною, як і завжди. Ну і щоб, напевно, не витрачати дорогоцінного е, часу, е, я б все-таки хотіла, Кать, в тебе запитати, розкажи, будь ласка, що саме змінилось в процесі реєстрації, які, можливо, нові вимоги Etsy запровадив і як це може вплинути на нових продавців?
Так, привіт всім ще раз. З нашої останньої зустрічі пройшло всього лише два місяці, але наразі бачимо, що реєстрація на Etsy кардинально змінилася. Вони практично кожного разу, коли ми реєструємо новий магазин з клієнтами, додають щось нове, щось забирають. І цього разу вони вирішили додати для реєстрації документи. Поки що це не для всіх тих, хто реєструється, а вони якось вибірково запрошують підтвердження особи, але це вже є. Я думаю, скоро реєстрація на Etsy з України буде виглядати так само, як і наразі виглядає з країн Європи. Тобто для реєстрації вас зараз можуть попросити ай ді-карту, або водійське посвідчення, або паспорт закордонний, або це може бути посвідка на проживання. Так що, коли збираєтесь реєструвати магазин, то відразу підготуйте собі якісну фотографію свого документа для того, щоб ви могли зареєструватися на Etsy. Також з таких...
Це потрібно скріншот, е, чи е, фотографія, в якому форматі Etsy приймає ці документи? Чи пі ді еф?
Фотографія, фотографія якісна, кольорова в форматі JPEG.
Ага, JPEG, добре. І е, я ще хотіла е, перепитати, е, які от з твого досвіду, от відсоток е, ти реєструєш магазини з клієнтами, от наразі, які ти так можеш в загальному сказати відсоток, в кого запитують документи?
Поки невеликий відсоток, поки це був тільки один клієнт, але так, так, уже, уже запитують, і також це може бути, також вони можуть попросити і онлайн відсканувати свій документ відразу під час реєстрації.
В реальному часі, правильно?
Тобто, та, в реальному часі там з'являється таке віконечко на екрані, і тобі потрібно відсканувати свою ай ді-карту так, щоб зображення співпало з тим зображенням, яке в них є на екрані.
Так.
Якщо ми реєструємо, наприклад, це з клієнтами, які проживають в Європі, то в них це, це для всіх обов'язкова така вимога. Тому потрібно мати як і якісну фотографію свого документа, так і краще підготувати відразу і сам документ, тому що можуть попросити і сканування. Також із важливих оновлень нам зараз під час реєстрації не потрібно вже виставляти відразу перший товар. Цієї, такої, тобто реєстрація вже виходить сама по собі набагато швидше, тому що раніше найбільше часу якраз займало це от виставлення першого товару.
Ага, ну дивись, Кать, тоді виходить так, що а, правильно чи правильно я тебе розумію, що колись а, це було обов'язковим а, кроком, да? Тобто без першого лістингу Etsy просто не дозволяв завершити реєстрацію. А наразі е, це все змінилося, я правильно розумію?
Так, так, так.
Окей, тоді, знаєш, тут скажи мені, будь ласка, Як краще тоді зробити? Спочатку повністю оформити профіль, додати фото, там банера, там ще, ну, заповнити повністю магазин, а лише тільки потім додавати товари, чи все одно потрібно додавати ті товари?
Я рекомендую теж відразу виставляти перший товар, як тільки у вас магазин відкрився, тому що навіть в дашборді, в розділі оголошень, у вас буде висіти таке повідомлення про те, що ваш магазин почне працювати після того, як ви додасте перший свій товар. Тому я раджу теж, як і було раніше, відразу додавайте перший товар, а потім вже заповнюйте інтерфейс магазину, заповнюйте правила, все-все-все заповнюйте.
Угу. А, дивись, а під час реєстрації е, все одно є це віконечко «Додати лістинг», чи його вже просто немає?
Цього, цього кроку вже наразі немає.
Ага, цього кроку немає.
Mm.
Я думаю, що ми тут десь покажемо, як е, наразі далі це виглядає.
Mm.
Е, це дуже цікаво насправді. Е, Кать, так.
І ще одне із таких цікавих оновлень. Etsy наразі всім новачкам відразу пропонує на останньому кроці реєстрації підключити свій спеціальний пакет Etsy Plus, де є розширений функціонал інтерфейсу Etsy. Тобто ви зможете, коли підключите цей Etsy Plus, додавати собі потрійний банер, який може гортатися. В звичайному пакеті Etsy такої можливості немає. І також для того, щоб заохотити всіх підключати оцей пакет, Etsy зараз почав пропонувати новачкам бонусних п'ятнадцять лістингів кожного місяця і п'ять доларів на рахунок, які можна використати на рекламу. Тут вам вирішувати, підключати відразу цей пакет чи не підключати, тому що він є платним, він коштує десять доларів на місяць, і, але Etsy пропонує повернення тої комісії, яку ви сплачуєте за реєстрацію магазину, якщо ви підключите цей пакет, але через півроку. Тобто, якщо ви його підключите і покористуєтеся півроку, то Etsy обіцяє вам повернути вашу комісію, сплачену за реєстрацію магазину. Тому тут треба врахувати всі за і проти, що ви отримаєте.
Мгм.
Також в цьому пакеті є зовсім нове оновлення, яке є досить корисним, і я думаю, що в майбутньому вони його ще краще розвинуть. Це розділ в статистиці Marketplace Insights, де продавець може аналізувати теги і бачити конкретно кількість запитів на місяць і кількість конкуренції, вже конкретно, яку дає Etsy.
Е, Тобто е, і ці дані можуть не співпадати з тими, які нам дають різні аналітичні програми, тому що там переважно інформація середня за дванадцять місяців, а тут конкретно ми можемо бачити по місяцям, і ця інформація вже дійсно точна, тому що це інформація від самого Etsy. То це такий дуже, дуже корисний інструмент.
Так.
Я думаю, що Віка детально розкаже в окремому відео про нього, тому що справді дуже, дуже цікаво.
Так, друзі, дійсно, дякую, Кать, що ти е, цю тему підняла, бо дійсно я думаю, що доступність Marketplace Insights від Etsy – це такий вбудований вже е, інструмент аналітики. Він допоможе е, і молодим магазинам, і досвідченим продавцям. А, до речі, вже на нашому каналі вийшов ролик, де саме я аналізувала цей інструмент, де, в принципі, ми визначали переваги, недоліки цього інструменту. Але хочу сказати одне, що це класна штука. Особливо, я думаю, це буде, ну, дуже корисно використовувати його як інструмент підбору ключових слів. Це дуже гарно буде працювати, тобто можна відслідковувати тут пошукові запити, які гарно конвертуються, да, ну, тобто які шукають покупці, а конкуренція по е, лістингам, які містять такі пошукові запити або ключові слова, е, вона залишається ще досі невеликою. Тобто таким чином можна знайти свою вузьку нішу. Звісно, цей інструмент насправді має і недоліки, е, раджу подивитись відео про це, але тут потрібно вже вам вирішити, якщо ми говоримо про початок, да, е, роботи на Etsy, то ви можете підключити дійсно Etsy Plus і вже мати необмежену кількість користування цим сервісом. Тому що якщо ви не проплачуєте Etsy Plus, у вас є тільки можливість зробити п'ятнадцять пошуків, ну, тобто п'ятнадцять разів скористатись цим інструментом на місяць. Ну, насправді, це, ну, дуже мало. Тобто, якщо ти починаєш шукати і поглиблюватись в ту чи іншу нішу, то ці п'ятнадцять можливостей дуже швидко закінчуються. Тому дивіться відео, залишу посилання також, і, напевно, тут десь вгорі додамо посилання на це відео. І тоді Кожен з вас зможе, ну, для себе прийняти рішення, використовувати це чи не використовувати. Кать, але знаєш, от я тут в порівнянні з тим хотіла до тебе з питанням паралельно, да, прийти. Що стосується тих інструментів і сервісів, якими ми користувались для аналітики раніше, да? Ну, от особи, ми особливо з тобою використовуємо там в більшості випадків eRank, використовуємо також Marmalead. Звісно, що от наразі, якщо говорити, вони дають найбільш розширену статистику, да? Але з одного боку, а з іншого боку, ми е, не отримуємо достатньо точних даних, які е, Etsy, ну, не ділиться, будемо так говорити, зі сторон, зі сторонніми сервісами.
Так.
От на твою думку, чи достатньо Marketplace Insights, чи все одно потрібно використовувати сторонні аналітичні сервіси? Як ти думаєш?
На мою думку, Marketplace Insights дає просто статистику по, по тегам, кількість запитів, кількість конкурентів, але багато якої інформації він не дає. І, наприклад, ми не можемо аналізувати своїх конкурентів, ми не можемо бачити їхні теги, ми не можемо бачити кількість їхніх продажів і ті лістинги, які він продає. Ці все-таки аналітичні програми дають нам і прогнози, і дають нам такий показник, як сі ті ар, це коефіцієнт переходів клікабельності на ті чи інші ключові слова, які дають нам розуміння того, наскільки цей запит може конвертуватися у, у продажі. Поки що цей інструмент Etsy Marketplace Insights нам такої інформації не дає, тому я вважаю, що треба користуватися і тим, і тим. Саме якщо ви хочете подивитись кількість запитів на місяць і конкуренції, то користуйтесь Marketplace Insights. Для всієї іншої інформації використовуйте все-таки аналітичні програми, особливо для, для аналізу своїх конкурентів. Вони, вони дуже є корисними.
Ти ще казала, що е, якісь оновлення відбулись саме по eRank.
Ага.
Чи можеш ти ще раз про це сказати і що там нового?
Та, наразі eRank так, також постійно оновлює свій інтерфейс, і зараз вони збільшили ціну на підписку, і, на жаль, те, що я рекомендувала постійно для новачків, той пакет, він зараз є недоступним з помісячною оплатою, а можна купити тільки відразу з річною проплатою, це коштує сто тринадцять доларів, що на рік, що може бути трошки дорого для продавця-початківця, але якщо ви продавець з України, то є такий приємний бонус, який надає eRank саме для продавців з України.
На рік, так?
Ви можете зареєструватись в eRank, написати в підтримку і сказати, що ви з України, і вони нададуть вам в безкоштовне користування свій стартовий пакет.
Це досі працює?
Так, це досі працює, так.
Клас. Бо е, дійсно я е, також е, користуюсь eRank безкоштовно, тому що е, ще в дві тисячі двадцять другому році, да, я такий запит давала, вони відкривали можливість е, е, безкоштовно використовувати цей сервіс для продавців з України.
Mm.
Я, до речі, не чула таких кейсів наразі, але дякую, що ти сказала. І якщо ви нас дивитесь і м, ще не підключили eRank, то можна це зробити і потім написати в підтримку. Це так само і працює, да?
Mm. Так.
Правильно?
Так, так.
Так. А, Кать, скажи, я правильно розумію, що якщо е, людина вже давно підписана на eRank і користується м, вже тим тарифом е, Basic, да, е, який, от, наприклад, був в мене, це п'ять дев'яносто дев'ять, для нас нічого не змінюється, чи е, це змінилось вже для всіх користувачів?
Mm. Змінилось для всіх. Ціна була раніше п'ять дев'яносто дев'ять, зараз вона трохи більше семи доларів, але ті, хто вже користується цим тарифом, вони так і продовжують платити помісячно. А от ті, хто реєструються нові, то для них навіть оцього помісячного тарифу немає, для них є відразу оплата за цілий рік.
Ага, тобто Угу, окей. Так, ну і щоб нам, напевно, підрезюмувати наше загальне таке питання, воно дуже обширне в нас вийшло, що стосується змін в реєстрації магазину на Etsy.
Так.
Кать, що зараз з ціною? Ми вже з тобою <laughs> три рази зустрічались і три рази в нас е, нова інформація стосовно цього.
Так.
Що наразі, яка вартість реєстрації?
Вартість реєстрації поки не змінилася, вона так само варіюється від п'ятнадцяти до, до двадцяти дев'яти доларів. Це може бути п'ятнадцять, може бути дев'ятнадцять, може бути двадцять дев'ять. Тому будь, будьте готові до, до максимальної ціни і відразу поповніть собі карточку, зніміть ліміт на оплати в інтернеті для того, щоб ви могли зареєструватися на Etsy.
Так, ну і щоб нам так ем, підсумувати, да, це питання остаточно, ми можемо сказати, що наші продавці і ті, хто планує відкривати, реєструвати свій магазин на Etsy, мають вже наразі мати під рукою документи, які підтверджують особу. Також потрібно, знову ж таки, мати картку Українського банку з балансом для того, щоб ви змогли оплатити вартість реєстрації. Ну і для себе подумати, чи потрібно вам на старті підключати ем, сервіс Etsy Plus, е, який, в принципі, відкриває можливості для продавців. Плюс це, якщо ви будете користуватись цим протягом півроку, то Etsy вам поверне е, вартість за реєстрацію магазину. Тут для себе подумайте, бо ви зможете використовувати частково е, ті гроші. Е, Etsy Plus коштує десять доларів, е, да, зараз підключити, е, і п'ять доларів ви можете використати вже на рекламу, Etsy дає таку можливість, і три долари з цього ви можете використати на виставлення лістингів, тобто не потрібно оплачувати за виставлення лістингів, це буде входити в цей пакет Etsy Plus.
Mm.
Ну і також, як ми вже сказали, у вас відкриється можливість безмежно користуватись аналітичним інструментом від Etsy Marketplace Insights. Так, ну і ціна залишається, по, ціна все одно в нас варіюється.
Так.
А, і із нововведень це те, що не потрібно вже на старті додавати одразу лістинг при е, реєстрації магазину. Кать, нічого не забула?
Ні, ні, все добре. <laughs>
Добре, це чудово, це проговорили. Е, окей, Кать, скажи, тоді е, повернемось все ж таки до е, виставлення лістингів. Е, і коли ми вже дійшли, да, до створення першого товару, е, в нас також з'явились нововведення. Да?
Так.
Е, скажи, будь ласка, е, чи відч-, відч-, відчутні ці зміни саме в інтерфейсі лі-, шаблону лістингу?
Шаблон лістингу практично не змінився, тільки з'явилось кілька нових нововведень, досить корисних, на мою думку.
Угу.
Перше, це нововведення можливості виставлення різних цін для С Ш А та інших країн, що є дуже важливим, враховуючи ту ситуацію з митами в С Ш А, яка в нас зараз є.
Ти маєш на увазі вартість товару, правильно?
Коли... Так, я маю на увазі вартість товару. Зараз ми можемо е, активувати в себе в лістингу е, біля графи «Товар» е, таку плашечку, і в нас з'явиться е, три колонки, де ми можемо вказувати різну вартість товару для України, для покупців з України, для покупців з інших країн і для покупців саме із С Ш А. Це, думаю, багато хто з продавців чекав на це оновлення, тому що коли з'явилися мита для С Ш А десять відсотків, то Etsy переклав просто ці мита на наших продавців з України.
Мгм.
Багато хто змушений був підняти ціни в себе в магазині, але ми розуміємо, що ці ціни піднялися не тільки для американців, але й для інших країн, що не є справедливим. Тому зараз Etsy виправляє цю ситуацію і дає нам можливість вказувати для американців ціни окремо, а для покупців з інших країн теж окремо.
А знаєш, е, я подумала тут, е, що зі свого боку, е, я також е, підняла ціни, ну, звісно, тому що, ну, працювати в мінус, ну, ніхто не хоче, це, ну, я вважаю, <laughs> е, навіть смішно, да? А, і виявляється, що ціни піднялись для всіх е, покупців, да, по всьому світу.
Так.
Але Європа і продовжує купувати. Е, звісно, можливо, там був період, е, трішки впала статистика, але знаєш, як зараз можна? От зараз е, я ще не е, ставила окремі ціни е, по країнах, да, і по напрямках, тобто не обирала е, ще ц- е, цього.
Мгм.
Але от зараз подумала, що, можливо, я і не буду ці різні ціни робити. А знаєш, що можна зробити? Можна в Європі робити знижку більше. Тобто можна налаштувати е, так рекла... ну, ну, не рекламу, а саме акції і знижки, і е, саме на а, країни Європи поставити знижку тріш, трішечки більше, щоб е, комфортніше було купувати з одного боку, а з іншого боку, всі товари, які в нас на знижках, вони автоматично а, попадають, і Etsy краще а, показує, якщо є знижка. То можна ще й таким чином вийти.
Так, як один із варіантів.
Так.
І також з нових оновлень, таких цікавих, які в нас з'явилися, це в розділі варіації. Варіації розширилися. Тепер ми можемо для варіацій додавати різний термін обробки для різних товарів, які в нас є в варіаціях. Це дуже корисно для тих, в кого є, наприклад, один товар в наявності, але він може зробити різні варіації цього товару, наприклад, по кольору чи по розміру. Але для того, щоб не виготовляти відразу багато варіацій цього товару, людина може просто зробити різний час обробки на той товар, який в нього вже є, і інший час обробки більший на ті товари, які він е, теоретично може зробити під запит е, свого клієнта, що є також досить зручним.
Мгм. Так, так, зручним, бо я знаю, що таких питань виникало дуже багато. І, наприклад, е, багато продавців е, не закривали там вчасно замовлення через те, що вони не встигали їх там вчасно виготовити, да, або закривали там замовлення, створювали трек-номери і, типу, умовно, е, вважали, що товар поїхав, але зараз можна це точково відкоригувати і, можливо, це, ну, це дійсно корисно, я погоджуюсь.
Також у нас в Etsy магазині ще з'явився новий розділ, який називається «Порушення політик». Він просто буде збирати всі ваші кейси і інформувати вас про те, що у вас є якісь порушення, можливо, порушення авторських прав, можливо, відкриті на вас скарги, де також ви можете переглядати і деталі по даним скаргам, і взагалі повідомлення про, про різні порушення, можливо, політик продавця, Тобто Etsy вирішив оцю всю інформацію зібрати для вас в один розділ, що теж, в принципі, може бути корисним.
В мене, да, в мене, до речі, з'явилась вже така опція. Ми, ми так само покажемо десь скріншот. Я зрозуміла, що е, кейси скарги, е, ну, от, е, сама скарга, да, вона там не відображається. Я ще хочу закликати всіх продавців уважно все одно перевіряти свою пошту, на яку зареєстрований ваш магазин, бо дуже такої багато е, стрьомної, я би сказала, інформації вони е, присилають на пошту. Да? І звісно, що е, коли цього раніше не було розділу, то деякі продавці могли просто й не знати, що Etsy деактивував якісь їх лістинги, якщо, наприклад, в магазині дуже широкий асортимент, і то тільки з часом міг про це дізнатися, якщо він вчасно не перевірив свою пошту.
Так.
Зараз цей розділ виглядає так, що ми бачимо товар, ми бачимо, що порушує цей товар, да, і ми бачимо можливість подивитись деталі, але насправді, ну, деталей не розкривається саме, який запит був, да, сама скарга там не відображається, про це можна все одно подивитись на пошті, там більш детальна інформація про це сказана. І що з важливого, з'явилась можливість з цього, з цієї опції безпосередньо подати апеляцію, якщо ви вважаєте, що це була помилкова деактивація. Ну, от що стосується моїх лістингів, то я, в мене поки ця функція недоступна, бо це інше порушення правил, це е, правила продавця, да, як вважає е, мій конкурент, да, який забанив мої лістинги.
Так.
Е, я звідти поки не можу е, нічого зробити, да, безпосередньо з Etsy, але якщо е, ваше порушення було пов'язане з порушенням стандартів креативності Etsy, то у вас з'явиться можливість безпосередньо з вашого дашборду магазину подати апеляцію і відстояти свої лістинги, якщо ви вважаєте, що це дійсно було помилковим. Тобто, да, дійсно, я погоджуюсь, дуже багато чого нового Etsy е, додає, ми не встигаємо за, <laughs> спостерігати за всіма цими оновленнями.
Так. <laughs>
І, до речі, я рада, що ми разом з тобою десь новеньке щось бачимо і е, ділимося цим з нашими глядачами. Ну що, друзі, як ми з вами бачимо, Etsy продовжує розвивати активно, да, свою платформу, і навіть е, дрібні оновлення можуть сильно вплинути на процес продажів на цьому майданчику.
Так.
Ну, сьогодні ми з вами розібрали ключові зміни у реєстрації, всі оновлення та розглянули нові навіть можливості, які Etsy дає наразі продавцям. Тож, якщо ви тільки готуєтесь до старту, використовуйте цю інформацію, щоб створити магазин одразу за новими правилами. Не забудьте також поставити лайк, підписатись на канал Western Bid U A і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наш новий випуск. Ну а ми з Катериною дякую всім тим, хто зараз дивиться це відео. Катюш, можливо, в тебе є пару слів.
Реєструйтесь, <laughs> не тягніть. <laughs> Якщо ви хочете продавати на Etsy, то я думаю, що зараз найкращий час. Ще можна, в принципі, встигнути з вашими товарами увірватися в різдвяний сезон. Так що, якщо ви хотіли зареєструватися на Etsy, то робіть це зараз. Не відкладайте на наступний рік, то, можливо, зараз знову щось зміниться.
<laughs> Це точно. І Катя мені знову скаже: Віка, все знову змінилося. До речі, якщо хтось ще вагається чи не впевнений в собі, звертайтесь до нас. Катя безпосередньо вас проведе в цей світ, ви зареєструєте магазин без нервів, спокійно і одразу вже по тим правилам, що від нас хоче Etsy. Друзі, ну що, до зустрічі в наступному подкасті і будемо, як завжди, раді бачити ваші коментарі. Приходьте до нас.
Всім па-па!